Попри те, що перемовини так чи інакше ведуться на різних рівнях, росіяни дедалі акцентовано збільшують удари по тилу, по цивільним. І от, зокрема, Харківський напрямок, Харківська область і сам Харків, звісно, тому приклад. Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Як минула ця доба, зокрема, що можна сказати про райони області, зокрема, які, можливо, страждають більше від тих самих дронів різних типів російських? Чи можна говорити про те, що є збільшення чи зменшення інтенсивності?
Так само у нас, відповідно, територія області знову під ворожими ударами, сім керованих авіабомб, вісімнадцять шахедів. Під ударами Куп'янський район, відповідно, Богодухівський напрямок. Щодо Куп'янського напрямку і, і, зокрема, самого міста, пошкоджені знову десятки житлових будинків, три людини отримали поранення. По, відповідно, Богодухівському напрямку, по півночі нашої території так само пошкоджені будинки. Ворог по Вовчанському напрямку намагався прориватися, атакувати позиції наших військових, зазнав втрат, успіхів не мав. По Куп'янському напрямку ситуація така сама. Всього по лінії фронту зафіксовано сто сімдесят сім боєзіткнень. Це просто ціна відносного спокою по самому місту Харкову. Хоча місто Харків так само постійно під ворожим прицілом є. Сьогодні вдень ми зафіксували падіння ворожого еф пі ві, тобто дрону, тип ще встановлюємо, тобто попередньо це «Молнія», без ушкоджень, хоча падіння було біля житлового будинку в самому місті Харкові так само. Тому і місто Харків, і інші наші населені пункти знаходяться під постійними ударами та прицілом фактично ворога.
Якщо ви про Куп'янський напрямок згадали, там селище Старовірівка, де сорокап'ятирічна і сімдесятитрирічна, здається, жінка, вони постраждали, їх відвезли до лікарні. А як, наскільки багато взагалі людей лишається ще все ж в потенційно небезпечних населених пунктах, куди долітають ті самі каби, не говорячи вже там про шахеди або інші ударні дрони, і чи є взагалі проблематика з відселенням е, людей літніх, а вона таки є, напевно?
Куп'янський напрямок традиційно він найважчий у нас, і ці виклики, які у нас є з приводу евакуації, вони дійсно є, скажімо так, особливими, тому що з одного боку ми маємо вивести всіх звідти людей. Чому? Тому що вони знаходяться під постійним ударом. І кожного дня двадцять чотири на сім вони знаходяться в небезпеці. Однак люди виїжджати, скажімо так, самостійно не бажають, тому, скажімо так, доводиться комунікувати індивідуально з кожною сім'єю тощо, і, на жаль, залишається ще велика кількість людей. Нещодавно було прийнято рішення щодо евакуації лікарні самого міста Куп'янська в найближчий, скажімо так, населений пункт, ближче до центру області.
З одного боку, там ще залишаються люди, вони мають надавати, ну, отримувати відповідно медичну допомогу. З іншого боку, утримувати там лікарів досить важко, тому що, знову ж таки, вони постійно під обстрілами, під ударами, керованими авіабомбами тощо. І сама лікарня під прицілом а, ворога так само.
Я вам дякую за долучення до ефіру. Ваші коментарі. Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, говорили про ситуацію в регіоні.
Країна-агресорка Росія не змогла запустити міжконтинентальну балістичну ракету Р С двадцять чотири Ярс. Про те, що навчально-бойовий пуск готується на дев'ятнадцяте травня, напередодні повідомили в українському головному управлінні розвідки. Та, як зазначає видання Defense Express, напевне, у терористів щось пішло не так, і вони відмовилися від вихваляння своїм арсеналом. дві тисячі двадцять третього року Росія двічі не змогла випробувати Ярс, бо ракети збивалися з курсу, а тож цього разу шантаж ядерною зброєю теж не вдався. Запрошую до нашого ефіру Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
А, от стосовно самого ядерного шантажу, цікаво, чи дійсно це могло би спрацювати, і чи спрацювало це навіть в тому вигляді, в якому воно має зараз, без самого запуску, незалежно від того, з яких причин росіяни не змогли його здійснити?
Ми бачимо саме стан нашого інформаційного простору, ми бачимо стан українського суспільства і можемо з упевненістю сказати, що ситуація абсолютно відмінна, ну, порівняно навіть з минулим двадцять четвертим роком, а вже порівняно з двадцять третім роком, коли росіяни неодноразово здійснювали, ну, це фактично великі інформаційні кампанії, пов'язані з ядерним шантажом, то ситуація докорінно змінилася і вже розуміє і <clears throat> наші західні партнери, і нинішня адміністрація президента Сполучених Штатів Америки, що всі ці пуски, всі ці погрози орешниками, тополями, ярсами, булавою, все те, всі, всі ті кампанії впливу, в першу чергу, на суспільство і українське, і західні суспільства, вони ну, не просто нівелювались самі по собі, вони нівельовані саме стійкістю українського суспільства, українського вищого військово-політичного керівництва, яке не пішло на і не піддалося жодному з цих шантажів. Тобто ми побачили в спогадах, наприклад, колишнього радника з питань нацбезпеки Саллівана про те, що, мовляв, у двадцять другому році Росія була на межі ядерного застосування. Ну, тобто, фактично, ми говоримо про той самий ядерний шантаж. І побачили, що насправді на американців і на американський естеблішмент цей ядерний шантаж справив набагато більше впливу, аніж на українського президента і на українську владу, які, ну, ніхто не в той час не покинув Київ, І всі органи влади продовжували, можливо, працювати дистанційно, але продовжували працювати, виконувати свої функції. І оце був той головний сигнал, який Україна передала нашим європейським партнерам. І отже, і в них також пропав цей страх, тому що, ну, якщо Україна стоїть, Україна не боїться, то боятись або ж принаймні публічно озвучувати свої страхи, ну, це, це, це просто не личить. А вже від них, як об'єднана позиція Європи під проводом України, цей сигнал був переданий і до Вашингтону. І отже, ну, фактично ми говоримо про третій невдалий пуск, тому що попередні два були це в двадцять третьому році, і двадцять п'ятого жовтня, і першого листопада вже ж були спроби пуску оцієї ер ес двадцять чотири Ярс, про які, ну, власне, весь світ дізнався, що ця ракета або ж механізм її пуску недопрацьований. І ось зараз ми побачили вже без цієї помпи, ми побачили, що росіяни намагаються усіляко приховати цю інформацію, ну, але навіть сам пуск не відбувся, тобто ще на етапі підготовчих робіт цей, ну, цей ядерний шантаж було зірвано.
Що ж, дякую вам за відповіді. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, долучався до нашого ефіру.